Фонтану, якраз з Громовим говорили, а у вас є.
Нема. Хіба що у Ковача там біля здання.
Ну так, хіба біля Закарпатського обленерго. Можемо.
Пишемо.
Е, Михайло Іванович, скажіть, будь ласка, знаю, що ви допомагаєте щодо організації е, Дня Сваляви. Чим долучаєтеся і чому долучаєтеся?
Ви знаєте, це для мене дуже рідний край, тому що Свалява недалеко від Мукачева, і тут у мене десь у Свалявському районі є будинок. А саме головне те, що брат, рідний брат мера Свалявщини. І я думаю, що це дуже добре, тому що потрібно щось думати для Сваляви. Ви бачите, робиться центр міста Сваляви. Я думаю, що він буде самий красивий у нас на Закарпатті. Я так надіюся. А те, що ми відкриваємо сьогодні Веніаміну Гуце пам'ятник, це дуже добре. Я дуже радий, то, що сьогодні ми не лише були на, відкривали пам'ятник Веніаміну Гуце, а й то, що ми ще були ставили цвіти Івану Франко. Тому що ніколи тут не ставили, оказується, за двадцять років незалежності це перший раз. І це нас дуже радує.
Угу.
Я дякую вам.
Скажіть, будь ласка, що от Олександр Олександрович казав, що в принципі місто розвивається, Свалява досить динамічно, нові об'єкти оновлюються. Чого не вистачає місту, на вашу думку, і чим би ви от в майбутньому, так, як народний депутат, як обласний депутат, хотіли б тут допомогти? Що треба робити?
Ну, я думаю, що перше за все потрібно мати желання що, щось робити для нашого народу. А я думаю, що нам всім потрібно думати, щоб фінансування йшло прямо на райони, на города, а не так, як на області, а потім з області, ви знаєте, як потім кошти діляться на різні райони. Я думаю, що якщо ми зробимо так, щоб кошти йшли, кошти йшли прямо на райони, це буде великий плюс для нас.
І от два слова по конкретиці. Дорога робиться, що ще, які нагальні об'єкти є?
Я думаю, потрібні і дороги, і водо, водопостачання, освітлення. Це, я думаю, що в ближайший рік-два ми зробимо це.
Дякуємо, святом.